По порядку і почнемо зі Сполучених Штатів Америки. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Доброго ранку вам.
Ми хотіли, пане Андрію, почати, от, як завжди, з України. Так, от розпитати, Джей Ді Венс багато всього наговорив про те, зокрема, що і Росія не хоче тут про якісь тристоронні чи навіть двосторонні домовленості говорити. Але відкриваємо новини і бачимо, що тут і про шатдаун, як кожного року, багато тривожних новин, і війська в Портленді теж насторожують, та й стрілянина чергова трапилася в Штатах. Чим цей день, чим неділю, бо ще неділя у вас завершується, чим неділю завершує інформаційний світ Америки?
Найбільше ці обстріли, це є, відбулося два сьогодні в двох інших штатах і ще два вчора. То в тих вихідних дуже неприємно, дуже сумно, що стільки обстрілів і злочинство відбулося. То це так звані масові обстріли, бо там більше як двох-трьох осіб, які були стріляні. Це, мабуть, Україні, як в Україні зараз тепер, де війна відбувається, мабуть, трохи відчувається дивно, але тут у часі мирні ми не повинні мати таку втрату життя. Але, як багато, мабуть, зрозуміють, це є частина американського життя. На жаль, американський уряд чи будь-який президент не хоче брати будь-які акції, щоб це стримати. Я не пропоную, <laughs> які можливість там, але це просто факту життя стільки зброю тут в Америці. То це головне, коли ми дивимося на новини. Щодо політики, сьогодні в неділю більше говорять про політики на теленовинах. І, як ви згадали раніше, шатдаун – це є головна теза для Вашингтону цього тижня. Мабуть, світ привик такого відчувати, але справді ми не мали таких шатдаунів аж від часів першої каденції президента Трампа. Він мав три шатдаун під час його першої каденції, і він ще не закінчив перший рік нової адміністрації, а вже відчуваємо, що буде якийсь шатдаун. Починаємо або вівторок вечір, або в середу вранці.
Власне, про ось ці новини, про які ми згадали, наскільки довго, наскільки тривало вони живуть в інформаційному просторі? Тобто це є тема сьогоднішнього дня, а завтра забули? Чи воно таки тривожить американців? Бо ми бачимо, що, на щастя, звичайно, для нас, і ми хотіли би, щоб тема України постійно була в топі, щоб тему України постійно підіймали, обговорювали, бо розуміємо, наскільки для нас це важливо.
Але з іншого боку, коли ми говоримо про Україну, то і українці вже звикли до того, що сьогодні Трамп сказав одне, завтра Трамп сказав інше, післязавтра Трамп поспілкувався з Путіним, сказав ще щось третє. Словом, ми звикли вже до цих змін. А як реагують на це американці?
Так, ну, перш за все, чи будуть зміни у риториці і коли Україна повернеться? Україна була згадана сьогодні на всіх головних теленовинних каналах, коли включаємо події минулого вечора. Це на кожній газеті було згадано, мабуть, не на першій сторінці, але так само тут у теленовинах говорили специфічно, щоб у неділю, як я згадав, це коли політики найбільше виступають на теленовинах, вони могли відповідати. І так само декотрі американські конгресмени тільки що не повернулися з України. Коли Зеленський був тут в Америці, то вони відвідали Україну, і було нагода, щоб вони виступали зі своїми інтерв'ю, що вони побачили і чому треба допомогти Україні. Тепер, коли ми говоримо про різні законопроєкти, які ми ще не з'явилися у Сенаті ані в Конгресі, бо ми чекаємо, аж Трамп дав дозвіл. А щодо його раптом зміна думки, я думаю, це, що відчувало Міністерство закордонних справ, українська команда президента у їх зустрічі минулого тижня, вони бачать можливість додаткової допомоги отримати тепер більше, ніж перші 6 місяців цієї адміністрації. І це було згадано від Офіс президента України, що вони бачать можливість надзвичайну суму зброї будуть продані до України цього року. Ще фінальні деталі не були вирішені, але це є надзвичайна зміна не тільки у думці президента Трампа, як і його команди. І ви згадали Джей Ді Венса раніше, що навіть і він починає згадати, що Росія це не є ну, партнер, який готовий до справедливості.
Так, і от про Джей Ді Венса. Він підтвердив, коли його запитали, тому що цей великий пакет фінансування, цей великий пакет зброї на велику суму, це добре, але питання, що саме там буде. Ну і розуміємо, що нас зараз цікавлять ракети «Томагавк» для України. І от Джей Ді Венс каже, що так, ми про це думаємо, але все-таки остаточне так чи ні за президентом Трампом. Це якийсь новий наратив, власне, те, що про це зараз почав і Джей Ді Венс говорити, чи просто треба про щось говорити, то й говорять.
Ну, це є нове для Джей Ді Венса, але ми побачимо, де він залишиться при кінці <laughs> цього року. Знаєте, і коли вже Трамп перемінив свою риторику, то він, як частина адміністрації, має відповідальність, щоб змінити свою думку. Ми розуміємо, як він дуже остро говорив проти України, проти допомоги України. Але ще і ще Америка Чому вона хоче, чи вона буде більше допомагати? Я думаю, нам треба зрозуміти, як ми починали цей рік, як трагедично в декотрих думках були всі промови Венса чи Трампа, що треба скасувати всю допомогу, що ця подія в круглому кабінеті Зеленським в лютні так само. Від того часу ми так перемінили думки в Білому домі і так самого президента, що не тільки він не має ніякі проблеми, що Україна може атакувати ті нафтові пункти в Росії, яке раніше Байдена адміністрація би не хотіла, як і так само ця адміністрація спочатку не хотіла. Але так само сам Трамп казав, що він не стоїть проти, щоб НАТО починав стріляти на російські літаки, коли вони переходять повітряний простір натівських країн. Тут це все прийшло через багато розмов, багато адвокації, державні лідери, які говорять, як і так само тут активісти в Америці, які переговорили з конгресменами, сенаторами, як і так само члени адміністрації. Це взяло довго, довго часу, і ми нарешті дісталися до того пункту. То перше, мені треба хвалити, що Україна дістала, як вона дісталася до цього пункту. Але так, ми розуміємо, що ще треба додаткову допомогу, і це повинні як найбільш терміново ми зможемо.
Також Джей Ді Венс розповідав про перемовини і чи можливі вони найближчим часом, і сказав, що РФ останніми тижнями відмовлялася від двосторонніх зустрічей з Україною або трьохсторонніх з Україною і за участю Трампа або там інших представників Америки. На вашу думку, як зараз президент американський налаштований щодо перемовин?
Є так само в такій самій позиції, що він не бачить можливість з Росією зараз тепер мати якісь, бо від самого початку цієї процедури, навіть до Аласки і після Аласки, президент Трамп досить відкрито говорив, що тепер він бачить, що президент Путін – це не є особа, яка є готова до будь-яких переговорів. Тепер ми всі прості українці це могли розповідати давно тому йому, але що ми його нарешті переконали, йому треба було відкрити очей і не тільки раз, але підтвердити це. І наш ворог якось допомагає кожний раз, що він переходить повітряний простір натівських країн, кожний раз, що ті дрони, які ми згадали раніше, ви згадали раніше, що не тільки у Копенгаген, а тепер у Норвегії аеропорти мають проблеми. Так само вчора ми бачили тут, що було новини щодо аеропорту у Варшаві.
Це просто допомагає риторику нашу, коли ми кажемо до президента, до Білого дому, ви не можете увірити у такої особи, бо кожен раз, що ви думаєте якесь домовлення з ним, він буде атакувати і ваших друзів, і просто хоче образити вас.
Пане Андрію, читаємо і не знаємо, чи вірити, чи не вірити своїм очам. Келлог в етері Fox News каже, Трамп дав добро на далекобійні удари по території Росії, тобто на використання далекобійної зброї по цілях в Російській Федерації. Що скажете?
Так, це є зміна. Це є не тільки зміна від ранішої адміністрації, які стояли проти цього, але так само нарешті переконала Україна Трампа. Він, коли питаються Трампа журналісти, чи він проти атаки на пункти, де Росія використає нафту на продаж до цілого світу, Трамп підтримує атаки українських, чи це є безпілотні, чи це є нові Фламінго, чи інші системи. Трамп це підтримує, і це є надзвичайна зміна у стан Америки. І завдяки всі ресурси, всі зусилля команди України. Чи ми можемо це продовжити, щоб додаткові зброї отримати ще від Вашингтону, це би було допомога. Але я не думаю, це буде вирішено цього тижня. Я думаю, головне, як ми сказали раніше, що цей shutdown, як і інші політичні справи тут в Америці, трохи заморожить розмови у Вашингтоні щодо України. Але я думаю, що цього місяця щось буде вирішено, бо я знаю, що Україна хоче повернутися до прямої розмови, як не відвідання Вашингтону від Зеленського, то якісь інші міністри чи хто-небудь, щоб продовжив розмови.
Ви згадали, власне, про те, що будуть обговорювати і приймати рішення. А що там із індексом піци довкола Пентагону? Бо кажуть, що сам Трамп має прийти на оце велике зібрання американських генералів, яке скликає Хегсет.
Я не можу це пояснити. Різні генерали, які я знаю особисто, не можуть це пояснити мені, колишні генерали. Це є, ніхто в історії так не робив, навіть і сам перший президент і генерал Вашингтон так не збирав всіх генералів. І тут ми говоримо про 800 командувачів по цілому світі, які працюють на різні проєкти, які є досить розширені і розділені. Нема причини, чому чоловік, який працює у команді, який перевіряє мексиканський кордон, який працює проти наркотики у Південної Америки, тут якось він буде співпрацювати з військової операції генерал, який займається у Сирії чи інших справ. Це дуже дивно. І дуже дивно, хто буде займати ті пости, коли всі генерали, не один залишається де інше, але всі генерали будуть зібрані у Вашингтоні. То не тільки досить шокований, що таке би сталося, бо ніхто, американська армія, мабуть, має якісь вихідні, бо ніхто не контролює їхні команди. А після цього так само є питання від сенаторів, демократів, але сенатори питають офіційно через листа, скільки це все коштує, бо раптом перемінити графік генералів не є легко. І чи є додаткове якесь забезпечення, що як ми збираємо ціле лідерство в одній кімнаті, чи ми є впевнені, що не відбудеться якийсь тероризм?
А що думають американці про цю зустріч? Вони стурбовані, чи якось вони обговорюють це? Які настрої серед тих, принаймні, з ким ви спілкуєтеся?
Менше, як я би хотів. <laughs> Менше в шоці і менше здивовані. Я думаю, так як президент Трамп мав трохи журналістів, то не було повна прес-конференція, але журналісти були у його підписані указів, і один питав, чому це відбулося, чи це не дивно, а навіть і сам Джей Ді Венс сказав, це не дивно, бо всі лідери будь-які фірми, то вони цілий час будуть мати зустрічі з менеджерами. А це не є менеджер, це є генерали. І так само, щоб залишити їхні пости, генерали, які командують цілу Європу, тоді цілу Африку, цілу Азію. Там не залишиться ніхто зараз тепер. Дуже здивує нас ті, що знають про військових справ, і ми побачимо, що з цим вийде. Одне головне, не тільки що і Трамп, і Гегсет хочуть розповідати до тих генералів їхню думку, що це є військо, навіть і що вони багато не розуміються в таких справ, але є журення, що це є, може, частина ініціативи секретар Гегсет, щоб починати звільнити, бо він думає, що Америка має забагато генералів і адміралів. І ми побачимо, чи, мабуть, до кінця тижня ми почуємо, що декотрі таких високих генералів були звільнені.
Тепер особливо цікаво звучить новина, власне, з матеріалу, який опублікувало видання The Wall Street Journal. Сі Цзіньпін хоче змусити Трампа виступити проти незалежності Тайваню. На вашу думку, наскільки це справді можливо?
Я думаю, з Трампом все цілиться можливо, і це чому Так як Україні дуже важливо мати якнайчастіше розмови з Трампом, так само для Тайвану, щоб вони рушилися, як багато їхні колеги, їхні союзники, друзі в Конгресу, Сенаті, якнайбільше терміново починали розмовляти з Трампом, що такого це би було велика зміна для Америки, більше ніж навіть позиції Ніксона у 70-х роках, щоб повно покидати Тайвану, коли ми знаємо, що Ші Цзіньпін, я думаю, він вже публічно говорив, що не публічно так, але ми знаємо через журналістів, що на його думці від 27-го року вони думають в Китаї, що вони би були готові мілітарно, щоб військово починати якийсь напад на Тайвану. Це чому Ші Цзіньпін би хотів мати таку розмову, і я підкреслюю, що буде велика сімка на території Америки цього року на самій площі гольфування президента Трампа у Флориді, і є можливість тоді для Ші Цзіньпінга тоді мати розмову, як і так само ми знаємо, що вони планують якийсь саміт мати і Трамп, і Ші Цзіньпін з початку року колись.
Пане Андрію, дякуємо вам за аналіз, дякуємо за те, що дочекалися і, власне, от з цими останніми того тижня американськими новинами і їх аналізом поділилися з нами. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був в етері телеканалу «Еспресо».